12 найкращих виконавців, 12 найпопулярніших пісень. Все це 12-та щорічна музична премія «YUNA», яка цього року відбулася в центрі столиці у Жовтневому палаці.
Ми живемо в такі складні часи, що, знаєте, встановлювати музику неможливо, бо музика є моральною підтримкою нашої нації, але обирати найкращого виконавця, виконавицю, ну, це для всіх членів журі неможливо. Тому ми вирішили зробити з експертною радою такий новий регламент на під час війни «Незламні пісні України». Тобто саме сконцентруватися на піснях.
Цьогоріч церемонія музичної премії «YUNA» пройшла у новому і незвичному форматі. Переможцями стали одразу 12 найпопулярніших серед української спільноти пісень.
Їх було багато, ми обрали 100 пісень, які були найбільше ротовані на всіх радіостанціях, і серед них кожен член журі 12-ку свою обирав. Після того наш гарант Deloitte, який вже з нами 12 років, підрахував, і в нас вийшло 12 незламних пісень України.
Більшість композицій переможців про війну, серед них «Місто Марії» Океан Ельзи, «Допоможе ЗСУ» Чіко і Катоші, «Враже» Енджі Крейда, другий гімн України «Червона калина» і навіть пісня, яку знають і співають діти «Пес Патрон» у виконанні нового гурту «Карта світу».
Група «Карта світу» вперше справді отримує премію «YUNA». Це для нас дуже почесно. Обрали пісню нашу жартівливу, стьобну, але яка певним чином підтримала українців і, зокрема, і різного віку аудиторію, то нам, звісно, це приємно.
Цього вечора на премії «YUNA» можна було побачити і нових виконавців, і тих, хто вже багато років на сцені.
Сьогодні я виступаю разом з гуртом Скрябін. Ми виконуватимемо нашу пісню «Вибач» в нашому виконанні, і це для мене дуже важливий день, тому що насправді я давно мріяла вже з початку своєї кар'єри виступити на сцені церемонії YUNA, і я дуже щаслива, що сьогодні справді реалізується моя мрія.
Історія показала, що усі часи, що б не відбувалось навколо, українці завжди співали, і пісня давала їм сили жити далі.